Головне перебороти себе, а не суперників. Такий девіз ігор нескорених, що відбулися у Львові. Це національні спортивні змагання військових, які були поранені на війні. Участь взяли більш як двісті ветеранів російсько-української війни. Хто показав найкращі результати, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.
Учасник змагань Олег Кравець показує прапор з гербом своєї бригади. Військовий приїхав на змагання з Бахмуту.
Засновники нашої асоціації – це Кравець Олег, це я.
Чоловік воює від початку антитерористичної операції на Донбасі.
Засновники нашої асоціації – це Кравець Олег, це я.
Вісім років тому натрапив на міну та втратив ліву ногу.
Ми відвоювали Миколаїв, вигнали орків з Херсона.
Проте після повномасштабного вторгнення з протезом знову повернувся на схід.
Різниця між добровольцем і мобілізованим не знайшов. І все, я пішов працювати далі.
Розповідає, до змагань готувався просто в окопах. Своїм прикладом хоче підтримати й інших бійців.
Я приїхав, тому що в мене є борг перед моїми хлопцями, які загинули. І ми, ми будемо завжди боргувати перед ними і маємо жити за двох, і маємо працювати за двох, і маємо тренуватися за двох. Тому моя внутрішня лінь, я її посилаю подалі і просто працюю далі.
Ігри нескорених – спортивні змагання для ветеранів, які зазнали травм на війні. В Україні відбуваються вже вчетверте. До Львова з'їхалися понад дві сотні спортсменів із різних куточків країни. Майже половина учасників – це нинішні військовослужбовці. Більшість із них у таких змаганнях беруть участь вперше.
Сам сенс цих е, змагань в тому, щоб показати, наскільки вони мають нескорений дух та і наскільки е, насправді важливий не так як спортивний результат, скільки от саме цей дух, який вони тут відчувають, і позитивний вплив, який потім е, ці змагання мають на їхнє життя.
Серед новачків і прикордонник Павло Піковець. Торік військовий брав участь у важких вуличних боях за Маріуполь. Потім з побратимами проривалися на Азовсталь. Саме тоді бійцю поранило руку і він потрапив у полон до окупантів. Згодом його обміняли і він повернувся додому. Чоловік вважає, такі змагання, як ігри нескорених, дають змогу військовим зміцніти і тілом, і духом.
Це реабілітація. Це реабілітація е, для таких, як я, е, поранених, перш, перш, перш за все. Це не змагання. Е, Тут ми приходимо, дивимося з побратимами, спілкуємося. М, І ми навіть не згадуємо ті поранення і війну. У нас інші розмови. А це змагання, це змагання, це і є реабілітація.
Підтримати чоловіка прийшла його родина.
Бігали тут по дорожці, <laughs> кричали йому: давай, тримайся, там повільніше, швидше, спокійніше, не хвилюйся, все добре.
Я не знаю, чи він нас чув, але ми бігали, кричали.
Учасники змагалися у десяти видах спорту. Цього року додався настільний теніс. У ньому випробував себе Дмитро Козак. У листопаді торік хлопець потрапив під артобстріл поблизу Мар'їнки, де його поранило уламком снаряда. Розповідає, тривалий час був на реабілітації, але тільки-но відчув, що повертаються сили, почав активно готуватися до змагань.
А коли ти бачиш спортсменів на міжнародній арені там з українським прапором, відчуваєш якусь гордість. І хочеться так само якимись своїми зусиллями щось для цього робити. Якщо є можливість, то чому ні? Я мрію про те, щоб підняти прапор України на міжнародній арені. І я, я цього буду прагнути.
Головна суддя Ігор нескорених Олена Яновська пояснює, спортивний результат – це лише десята частина успіху змагань.
Ці сто відсотків діляться. сорок відсотків – це реабілітація, тобто що дасть людині заняття даним видом спорту або декількома видами спорту, тобто чи буде у нього відновлення фізичне. двадцять п'ять відсотків – це психологічний аспект. А, кожні, кожен учасник проводить, проходить психологічне інтерв'ювання, крім спортивних змагань. А, і, і двадцять п'ять відсотків у нас спортивна етика та дух інвіктус. Тобто, як учасник поводить себе на треку.
За результатами виступів найкращі спортсмени потраплять до збірної команди України, яка у вересні братиме участь у міжнародному етапі Invictus Games в німецькому Дюссельдорфі. Збірна складатиметься із двадцяти чотирьох спортсменів. Їхні імена оголосять на початку червня. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Сім корпусів Києво-Печерської лаври сьогодні вдалося перевірити комісії Мінкульту. Один із них – пам'ятка національного значення. Минулося без провокацій та перешкоджань. Водночас віряни У П Ц М П продовжують свої молитовні стояння, і переважна більшість із них відмовляється спілкуватися на камеру з журналістами. За ситуацію стежить Лідія Середюк. Лідія, з ким тобі вдалося поспілкуватися і які результати сьогоднішньої перевірки?
Віталіку, нині у Києво-Печерській лаврі е, тривають буквально декілька процесів одночасно. Позаду мене ви можете бачити, як священники У П Ц М П очолюють молитовні стояння і не вважають за потрібне виїжджати із Києво-Печерської лаври. До них доєднуються віряни, які продовжують захищати Московський патріархат. А тим часом так само на території лаври продовжує працювати комісія. Попри те, що перші візити супроводжувалися такими провокаціями, перешкоджаннями, то за сьогодні минулося спокійно, як повідомили у коментарі П'ятому каналу, і вдалося перевірити сім корпусів загалом. Із самого ранку е, обійшли е, представники комісії та національного заповідника низку п'ять саме корпусів. Це переважно житлові приміщення, духовна академія, духовна семінарія, також церковна крамничка і дім Лаврський паломник, тобто готель. І уже після перерви до списку перевірених корпусів ще доєдналися два приміщення.
Це саме сімдесят перший та сімдесят перший А корпус, в одному із них келії гостинного двору. І от в комісії П'ятому каналу зазначили, що всі перевірені сьогодні корпуси знаходяться у задовільному стані, адже вони саме в активному користуванні Московським патріархатом. І сьогодні ж не перешкоджали так активно, як це можна було спостерігати ще місяць тому, відколи розірвали договір з У П Ц М П. Однак корпуси, які сьогодні перевірили, не опечатували, і Московський патріархат дотепер ними може користуватися. Однак це не означає, що ці приміщення не будуть передані державі, адже після того, коли оглянули їх, то вже починають складати документи оцього акту прийому передачі, тобто повернення державної власності у руки державі. Отож, докладніше про цю перевірку давайте послухаємо далі.
Два це було сімдесят перший і сімдесят перший А. Це є дві пам'ятки місцевого значення. А до того зранку ми перевірили п'ятдесят п'ятий корпус, шістдесятий, шістдесят дев'ятий, п'ятдесят восьмий і шістдесят восьмий. Е, найважливіше це є п'ятдесят п'ятий корпус, тому що це є келія гостинного двору, це є пам'ятка національного значення. Е, інше це є сегментація по храмах, по інших господарських приміщеннях і так само це є корпуси навчальні семінарії.
Отож, сім корпусів за сьогодні перевірили, і ще одинадцять раніше. І вже отакий величенький список складається із тих приміщень, які будуть передавати у державну власність, точніше повертати у таке становище. Ну а віряни У П Ц М П, які продовжують свої молитовні стояння, стараються не зважати на те, що відбувається навколо, і так само ігнорують камеру П'ятого каналу. Однак з деякими людьми ми таки змогли поспілкуватися. Один чоловік, який згодився прокоментувати ситуацію довкола лаври нам публічно, він представився, увага, колишнім єпископом Російської православної церкви. Однак у мережі не надто повірили цій заяві, одразу почали писати, що це нібито колишній священник саме У П Ц М П із Сумської єпархії. Однак чоловік, який озвучував чимало заяв нам у мікрофон, він зазначив, що У П Ц М П все одно виїде із Києво-Печерської лаври, на його думку, бо це було лише питанням часу. І розпитали ми його про цей процес виходу із синоду Онуфрія, адже предстоятель У П Ц М П заявляє, що нібито вийшов із синоду Р П Ц, хоча релігієзнавці категорично з цим не погоджуються. Отож, думки цього чоловіка давайте послухаємо далі.
Колись я був єпископом Руської православної церкви. Потім вийшов.
Ви який час були єпископом Р П Ц? Не можу не запитати про це.
Я, я пішов у дев'яносто другому році.
Оцей процес виходу з синоду, от зараз.
Це ігра, це просто ігра.
Ігра на публіку для секулятивної общественності, це не для внутрішнього споживача. Коли було е, Україна організовувалася як незалежна держава, то чиновники саме вищих рівнів, там міністри і так далі, їм було, знаєте, цікаво, і партійним великим діячам було цікаво дійсно відділитися тоді від Совєтського Союзу, тому що вони б стали якимись такими панками на цій території, могли щось там робити, хоча робити нічого не вміють. От. Так само виходить з У П Ц. Декларація про вихід із Руської православної церкви як частина, тому що це, це завжди була така більш автономна частина із своїми е, е, нюансами. Але е, в конечному ітогі дух то, що важно дуже, дух е, Р П Ц, він остається.
Отож, таку заяву ми почули про те, що нібито юридично намагаються У П Ц М П відколотися від Р П Ц, канонічно все-таки є неподільною церквою і намагаються зараз це всіляко приховати. Утім, у канонічному праві немає такого поняття, як незалежна церква, про що ми саме чуємо від вірян У П Ц М П. І сам вихід із синоду Онуфрія таки не відбувся, принаймні відбувся лише на словах від самого Онуфрія. Ну а канонічно, зі слів цього чоловіка, У П Ц М П перебуває в нерозривному зв'язку з Російською православною церквою і не вживала багато зусиль, аби це якось змінити. Ну а якщо зараз аналізувати ситуацію довкола Лаври, то тут спокійно бачимо, що вже потроху активісти, які традиційно вимагають виселення У П Ц М П із Лаври, вони вже збираються, так само приносять із собою плакати та синьо-жовті стяги. І частину таких інформаційних стендів про діяльність У П Ц М П в Україні вони розмістили на огорожі біля храму святого Агапія Печерського. І продовжують вони тут збиратися, і тим часом тривають молитовні стояння. І така ситуація вже з місяць залишається біля Києво-Печерської лаври, але бачимо, що чуємо чимало цікавих заяв і з боку активістів, і з боку прихильників У П Ц М П. Віталіку.
Дякую, Лідо, за таку.